Ви також в етері телеканалу "Київ", напевно, вже мали змогу ознайомитися з тим, як ж реагують а, соцмережі на ось ці обстріли цивільних, цивільної інфраструктури України з боку рашистів самі представники Російської Федерації. Що давайте, хохлов, там, мочить, мало, це салют на Новий рік і так далі. Ну і тут виникає питання, а якось так, ну, ось можна просто, як так вдалося величезну кількість людей та ось таким чином завернути, замінити їм мозки, залити лайном, щоб зробити із них направду та ось таких представників ось такого російського рейху фактично. Про це не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку Валентин Кім, психолог, аспірант Інституту соціальної та політичної психології. Пане Валентине, мої вітання.
Вітаю вас.
То знаєте, виникає питання, от просте направду, але, напевно, можемо з вами якось деталізувати. Та, можливо, ви вкажете на певні аспекти, які допоможуть зрозуміти. Хоча дехто скаже, навіщо там розуміти, їх треба вибивати. Це, це позиція правильна, але щоб просто на перспективу та якось виходити на якесь розуміння, а як так вдається диктаторам та ось цю павству направляти на ось ці всі звірства. Тож, пане Валентине, а чому ось росіяни такі?
Ну, питання складне. Будь-яка відповідь, вона взагалі не може бути повною, тому що причин для того, щоб така величезна кількість людей демонструвала достатньо таку потужну, тривалу, сильну і єдину емоцію, причин тут дійсно дуже багато. Можна почати з наступного. Російське суспільство, воно взагалі всередині своєму, воно достатньо агресивне. Суспільство дуже сильно розшаровано, соціальні ліфти не працюють. Останнє десятиліття після розпаду Радянського Союзу суспільство просто проникнуте ідеєю реваншу. Да? Цей реваншизм, він достатньо сильний, потужний. Причому неможливо себе в повній мірі реалізувати. Тим більше, що це суспільство, яке знаходиться в такому фазовому переході. Воно поступово-поступово змінює свої особливості і з суспільства автократичного, да, або навіть авторитарного стає все більше і більше тоталітарним. І цей переход, він дуже, дуже складно дається російському суспільству. Не так все виходить у Кремля, як йому хотілося б, да? Але напруга підвищується. І в даному випадку будь-яка війна – це дуже вдала спроба каналізувати внутрішню агресію на когось іншого. Тобто українці в даному випадку для Кремля виконують дуже корисну функцію, тому що вони об нас а, проявляють свою агресію.
Якщо люди злі, а російське суспільство це воно не тільки просто насичено агресією, це ще й суспільство з неможливістю самореалізуватися, да, там величезна купа соціальних проблем, які не вирішуються. І тут є дуже вдалий спосіб свою енергію каналізувати. Це взагалі-то біологічно обумовлена функція. Це дуже зручно, коли в якоїсь стаї бабуїнів, да, є е, істоти, яких всі б'ють, пинають. Да? От російське суспільство обирає собі ворога і починає в його бік каналізувати свою агресію. Це дуже зручно для них. І тут е, українці їм перепали, да, і вони, володіючи ще й засобами е, агітації, пропаганди, достатньо розвинутої, з культурними традиціями пропагандистів, з величезним досвідом успішної пропаганди, більш того, і суспільством, яке до цього теж звикло, вони можуть творити такі, вибачте, дива, дива агресії.
Хм. Угу. Пане Валентине, я ось, е, здається, з вами ми якраз вийшли на цю цікаву історію, яка, як на мене, пояснюється не лише там пропагандою, правильно, тим, як там все налаштовано, та, а тим, що ну, у людини, напевно, має бути це якесь зернятко та злоби, ненависті, ресентименту, де Путін ось так побачив і через цих всіх Сукабєєвих, та, відповідно, почав вкидати ось так. І воно так гарненько проросло. Так от, причина, та, якщо поза пропагандою, де її шукати? Та, це цей ресентимент там пострадянський певний, що ось ми ж були великою нацією, а нас Запад обидел, і тут эти козлы заходять в Україну, в нашу Україну, в наш братський народ.
Так.
Ось, ось тут десь треба також ритися.
Ну, бачите, і полурозпад імперії, він триває достатньо довго, і це взагалі відбувається в головах.
Так.
Да, тобто, дійсно, країна, яка декілька сотень років, скажімо так, з їх точки зору, да, збирала території, вона зараз, потрапивши в таку халепу, в, у власну невідповідність сучасності, вони намагаються реалізувати той самий вдалий сценарій, якийсь колись в історичній пам'яті в них вийшов. Да, він був успішний. В будь-якій е, проблемній ситуації починає збирати території.
Хм.
І от вони починають збирати території. Це дійсно це величезна проблема, тому що насправді Росія – це ледь не єдина, ну, одна з небагатьох країн, в якій такий профіцит територій і дефіцит населення, і вона жертвує власним населенням для того, щоб збільшити кількість своїх і так профіцитних територій. Тобто, ну, це абсурд, але, ну, тут ми нічого не можемо зробити.
Взагалі-то дійсно, тут і реваншизм, і імперськість, і відчуття того, що ми колись були, і ми можемо повторити. Да, це намагання надати свого такого хибного сенсу своєму життю. Тим більше, що необхідно розуміти, що ну, Росія, вона велика і вона різна. І з соціологічної точки зору, це довіра Путіну і підтримка війни, вона розшаровується по різних вікових групах. Та, і найбільше Путіна підтримують саме люди, люди літнього віку, його однолітки. А це достатньо цікава соціальна страта. Тобто, розумієте, це люди, які народилися, виросли в Радянському Союзі, які застали якраз е, найкращий його нетривалий, але все ж таки найкращий його період. Вони народилися після Другої світової війни, постійно-постійно покращувалось життя, е, держава давала їм все. Дитячі садочки, школи, піонерські табори, гарантовану роботу, безкоштовну освіту і так далі, і тому подібне, квартири, черги на машини і так далі.
Угу.
Тобто, розумієте, звідси, звідси якраз і проростає оця теза цього покоління, достатньо ключова. Да? Мені держава винна, вона мені щось має дати. І коли все це ще й підсилюється реваншизмом, підсилюється тим, що це люди, які якраз застали крах радянщини в зрілому віці, тобто коли їм вже складно було пристосовуватись до чогось, їх життя в цілому зараз, друга половина цього життя, виглядає не дуже.
Хм.
І це екзистенціально примушує людину шукати сенс, виправдання власної долі. І отут наприкінці життя вони думають, а ми все ж таки можемо повторити. І вони намагаються оце повторити. Правда, вони намагаються повторити життя власних онуків.
Та, але ж їм, розумієте, їм же ж по барабану. Тобто, е, знаєте, я би це додав би, ми можемо повторити і ще одну тезу, яка також, як на мене, надзвичайно страшна, але вона просто, якщо її усвідомити, вона просто страшна. Для людини просто розуміти, вона, ну, ну, про, я не знаю як. Та, це якась така пекельна історія, сатанинська, як на мене, коли вони на лобі собі пишуть «Мені не стидно».
Угу.
От, ну, тобто, повторіть окей, це там друге, а мені не стидно вбивати дітей, та? Мені не стидно підтримувати владу, яка а, кров'ю пише свою історію, та? Мені не стидно за гвалтування, оце їм не стидно. От просто в мене, ну, не вміщуються пазлики, ну, принаймні, от в моїй картині світу.
Ну тут, тут бачите, я, я сказав, да, що російське суспільство, воно зараз проходить дуже такий важливий перехід від автократії до тоталітаризму.
Да, а цей перехід, він змінює кардинально суспільство. Наприклад, автократичні суспільства, вони вимагають, щоб люди займалися чим завгодно, лише не політикою. Тоталітарні структури, вони кажуть, ви обов'язково маєте всі займатися політикою. І саме так, як ми вам скажемо. Голосувати як треба, воювати з ким треба і так далі, тому подібне. І оці карколомні зміни, їх дуже багато, не лише просто там політика чи щось інше.
Угу.
Да? Цих змін в суспільстві в цей перехід відбувається дуже багато і відбувається злам е- стандартної типової етики і моралі. Вона руйнується неодмінно. І в цей час руйнації якраз е- це дуже важливий і вигідний для будь-якого диктатора час, тому що в цей час населенню можна продати будь-яку е- нелюдську ідею. І населення її, скоріш за все, підтримує. Так, так, ну, так влаштоване людське суспільство, на жаль.
Пане Валентине, вже знаєте, я би продовжив з вами, але кажуть, що, знаєте, у нас там цейтнот певний є, але от хотів все рівно а, ну, запитати, бо це там, знаєте, і друзі, і знайомі, і дружина там часом питає. Ну, то от ми з вами розібрали, чому так. Та? А ось питання, яке часто звучить від моїх там родичів, кажуть: Юра, ну, а скажи, от вони взагалі здатні усвідомити, от що вони роблять? Що має пройти людина в Російській Федерації, яка підтримує вбивство і зґвалтування? Та, для того, щоб ось, ну, усвідомити провину і винести якісь там, знаєте, уроки.
Це, це питання, це свідчення того, що у нас є свої власні психологічні реакції, да, проекції. Ми намагаємось поставити себе на їх місце, ми приходимо в стан жаху від того, ким має бути людина на цьому місці, і ми намагаємось якось пояснити, що ну, до них же ж має дійти. Да? Ну, це не обов'язково, взагалі-то не обов'язково. Це, знов таки, це піднімається питання колективної провини, колективної відповідальності і колективного усвідомлення. А це дуже складна річ. Особисто хтось конкретно, так, він може це усвідомити, зрозуміти, покаятися. Да? А суспільство в цілому, ну, досвід каже, що взагалі так не, не буває. Да, в нас є досвід зміни, достатньо серйозної зміни е, німецького суспільства, але теж е, ця зміна відбулася лише із наступними поколіннями, які взагалі не мали досвіду перебування під тоталітарною владою. Е, Російська влада тоталітарна, вона дуже токсична. Вона дійсно вона змінює етику, мораль, вона змінює оці програмні комплекси, які налаштовують людину на той чи інший спосіб сприйняття світу. Да, для росіян взагалі-то дуже характерно сприймати світ як агресивний, як небезпечний. Саме цим вони пояснюють власну агресію. І для того, щоб змінити, для того, щоб людина покаялась, вона має змінити своє мислення, світогляд. А це така дуже важлива, але дуже складна трансформація.
В масовому порядку вона, мені здається, не відбувається.
Пане Валентине, тут, ви знаєте, також вузлик певний зав'яжу. А які ж можуть бути там ймовірні сценарії для того, аби цю провину усвідомити? Ну, просто цікаво. От розберемо якось уже, сподіваюсь, за іншої нагоди. Тут я маю вам дякувати. Спасибі вам за розмову, за ось такий фаховий аналіз. Валентин Кім, психолог, аспірант Інституту соціальної та політичної психології.